Брались. А надінь ті сережки, які я тобі подарував. І справді я притримувала їх якраз для такої нагоди Добре. Їдь додому. Але мені тут подобається. Їдь додому і привези сережки, які ти в мене брала. Чендлер хоче, щоб я їх сьогодні наділа. Добре, здається, вони в мене в сумуці. Ти йди вдягайся, а я пошукаю. Давай. Добре, рейч мені потрібні ті сережки, які ти брала. Добре, я зараз прийду. Тримай, дякую, чекай, Рейч, А де друга? А ти що, хотіла убити? Рейчел Карен Грін де друга сережка? Ти тільки не психуй, але я її, здається, загубила. Вона десь у квартирі, але хто де. Що ж я скажу Моніці? Вона хоче сьогодні їх надіти. Не знаю, скажи, щоб наділа свої власні сережки. Це і є її сережки. Ти що, позичила мені сережки Моніки? Мені ж заборонено брати її речі. Чому? Тому що я гублю її речі. Рейч, рейч, що ти там робиш? Я дивитись не можу. Таке страшне. Це реклама підгузків. Ти ж мене знаєш. Діти, відповідальність. Знайшла. Дякувати Богові. Де вона була? В тебе на комоді. Це та що й була в нас. Тібі, мені потрібні ті сережки. Ми виходимо одразу після фільму. Але ж я віддала їх тобі. Не віддавала. Правильно, я не віддавала їх тобі. Я ж так і сказала. Рейчел, де друга сережка? Її тут нема, Хіпс, нема. Я вчора ходила до Джої і Чендлера подивимося okay, sure в Чендлерові шкатулці з прикрасами. Know, Що у Чендлера є шкатулка з прикрасами? Okay. Like 10 у нас хвилин десять. Я маю now? розповісти про це зараз. Знайшла сережку, зате знайшла під диваном свої these, старі темні окуляри. А я ж їх шукала з літа. Це мої окуляри. Ти брала їх у мене. Твої, то й твої, на фібі. Що робити? Не знаю. Не знаю, добре, доведеться просто сказати Моніці. Боже, вона мене приб'є. Я б могла їй сказати, що це все я винна. Скажи. Мон, можна тебе на секунду? Так, що я загубила одну з твоїх сережок. Пробач. Пробач мені. Ну що ж, Нічого не вдієш. Загубила то й загубила. я куплю тобі таку ж обіцяю. So Мені так жаль. Нічого you know, Люба, Це дрібниці. No. Ти ж не навмисно. What так, нещастя, ти моє. Полегшало. Oh, oh. yeah. yeah. Так, ти така хороша. Стривайте, okay, стривайте. Я так не можу. Фібі взагалі не винна. Вона позичила мені твої сережки, і я одну загубила. Пробач мені дорогенька. Мені жаль, що так вийшло. Якраз через це я й не даю тобі своїх речей. Ти губиш мої прикраси. А як не прикраси, то мій синій светр. А як не мій синій светер, то мої темні окуляри. Твої темні окуляри? Так. О, точно. А оці вони схожі? Definitely. Дуже схожі, не одна uh, на одну. Тоді ні. Hey, right. Ти готова? Так. Ти така гарна. Я найщасливіший чоловік у світі. І скоро станеш І ще щасливішим. Покажи oh. сережки. Так, сережки. дуже гарні. <плес> Скажеш, у <що плес> твого хлопця <плес> нема смаку. У хлопця вишуканий смак. Спасибі, що вибрав ці сарачки.